Вас на каналі Чесний Аукціон. Сьогодні хочу відповісти на емоційний та неправдивий коментар, який був залишений під одним із моїх відео. У тебя не выкупил один говнян какой-то репринт или как называется какая-то копия, купленная у тебя двадцать второго — двадцать четвёртого февраля двадцать второго года по цене четыре-пять евро. Что-то было связано с еврозоной по пробникам по монетам. Пока решал вопрос в начале войны, ты внес меня в черный список. До этого неоднократно делал у тебя покупки. Корону сними и перчатки одень, прикасаясь к банкнотам. Так, ну давайте розберемо цю частину відгуку. По-перше, всі ви знаєте, що з двадцять першого року я виставляю аукціони, проводжу лише в суботу. І також ви всі добре знаєте, всі запам'ятали вже цей день, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, це був четвер. Ем, давайте подивимось, пошукаємо цей лот. Що ж це був за лот такий цікавий? Так, ось я знайшов цей лот. Це була Мальта, набір монет дві тисячі четвертого року. Ну, це не копії якісь говняні, це дійсно пробники, е, так звані. Я думаю, це якийсь просто приватний випуск, е, ніби як е, центи, євро і центи монет. Ну, це якісь такі, я би сказав, пробники. Ціна двісті шістдесят п'ять, ну, трошки більше, як п'ять євро, ну менше з тим. Лот проданий шостого одинадцятого двадцять другого. Ну ніяк не в лютому двадцять другого. Далі. Це переписка, остання наша переписка по цьому лоту. І взагалі з цим користувачем. Він справді мене купував з дві тисячі вісімнадцятого року, і, як ви зрозумієте, по цій переписці до того все було нормально, питань не було. Тобто от шостого одинадцятого двадцять другого року я написав, вислав рахунок двісті шістдесят п'ять. Через дванадцять днів, вісімнадцятого одинадцятого, я отримав відповідь. Доброй тихой ночи, я сейчас за границей, прилетела ракета в дом родителей. Что дальше, надо подумать. Простите за невыкупленный лот. Куда отправлять, надо подумать. На що відписав, як бачите, того ж дня. Лот может полежать, лот может пока полежать у меня, соболезную, надеюсь, все живы-здоровы. Потім повідомлень ніяких не було. Аж двадцять другого січня, через два місяці, я знову пишу. Вітаю, якщо у вас немає можливості платити за лот, пропоную відмінити угоду без негативних відгуків. Таке я не часто пишу, але оскільки, як ви бачите, у нас розмова з клієнтом іде дружня, і тому і він, я його давно знаю, завжди все вчасно оплачував. Тут сталася така трагедія, звичайно, що я піду на зустріч. Тут навіть не обговорюється.
Отримав відповідь через два дні. Добрый день, спасибо за напоминание и предложение. Я попробую договориться. Может, кого попрошу выкупить и забрать в Украине. С уважением, Сергей. Е, так я чекав, чекав, я аж дочекав до квітня. Чесно кажучи, я вже й забув, я вже не пам'ятаю, чи я забув за той лот, чи як там було. сьомого квітня я пишу: вітаю. Чекаю до кінця тижня нульову угоду. Ті, хто користується сайтом, знає, що коли надіслати повідомлення, воно ще не прочитане, тут так і написано, що повідомлення ще не прочитане. Або щось типу такого. Тобто якийсь значок стоїть. Оскільки тут значка немає, значить клієнт прочитав це повідомлення і, як бачите, ігнор. Так нічого не підписав. Це я написав аж сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року, тобто через півроку після завершення аукціону. Ну тепер давайте подивимось, коли я додав його у чорний список. Лаврік сім, четвертого травня дві тисячі двадцять третього року. Тобто через місяць після анулювання угоди. Ну це аж ніяк не в лютому двадцять другого. Через півроку після покупки. Йдемо далі. Е, перчатки одень, прикасаясь к банкнотам. Всі ви знаєте таку авторитетну компанію, як пі ем джі. Я думаю, багато хто з вас звертався і грейдив там банкноти або монети. І от на сайті я знайшов такий от цікавий малюночок, де експерт, оглядаючи дорогу і рідкісну банкноту, я так думаю, я не знаю, що це за банкнота, я не міг її знайти в інтернеті, і тримає її голими руками, без рукавичок. А тепер увага! В, е, в questions, в питаннях е, пі ем джі так і написано. Тут англійською мовою перекладемо, хто не знає. Чому грейдери пі ем джі не носять рукавички? Рукавички ускладнюють огляд нотатки та збільшують ймовірність того, що вона буде порвана або неправильно пов'язана. А, ну, як бачите, переклад такий собі, кривенький трошки. В нумізматиці широко прийнято, що записку, тобто банкноту, слід тримати чистими, сухими руками без рукавичок. Аналогічно бібліотекарі, які мають справу з рідкісними книгами, як правило, не рекомендують носити рукавички через підвищену ймовірність розриву сторінки або іншого пошкодження книги. Бібліотека Конгресу, наприклад, стверджує, що всупереч до широкої поширеної думки, рукавички не обов'язково рекомендуються для обробки рідкісних або цінних книг. Як правило, краще обробляти свої книги чистими руками, вимитими з милом і ретельно висушеними, а не в рукавичках. Широкі дослідження з цього питання доступні в інтернеті. Це вам відповідь на питання, чому я без рукавичок. Далі.
Э, как профессионал в своем деле, ну, тут таке, хорош. Есть хороший запас знаний в бонистике, ну, плюс-минус. Как человек в общении, по переписке или по телефону хам, не может сложить себе цену, общается заранее с ментальным превосходством с клиентами и наездом по срокам оплаты и выполнения условий его продаж. Не рекомендую. Е, ну, переписку ви бачили. Я шукав, переглядав спеціально ем, свій журнал дзвінків телефону. Телефон я не міняв з двадцятого року і не знайшов е, жодного е, дзвінка е, з цього, з його номеру. І так само не знайшов жодної переписки в Viber, WhatsApp, в Телеграмі. Тому нічого сказати не можу. Ну, це просто, просто пусті слова. Далі. Наездом по срокам оплаты и выполнением условий. Хто не знає, це не мої, не моя примха, це такі умова ем, аукціону, що після покупки ви, клієнти, зобов'язані оплатити лот протягом семи днів, а продавець зобов'язаний протягом семи днів після отримання оплати відправити лот клієнту. Якщо комусь, ну, не цікаві такі, не підходять такі умови, то, ну, будь ласка, не приймайте участь в аукціоні. Як ви бачите, я відтягував оплату скільки міг. Чекав до останнього. Ну, в кінці він просто мене проігнорував, тому, відповідно, з якими наїздами, які були наїзди в цій переписці. Так, барига як барига. Ну, це правда, так і є. Хорошо поет, зарабатывает бабло. Э, тоже правда, да, є. Зарабатываем. Гребу лопатой. Все, что у него, можно купить на других ресурсах. Е, до речі, <laughs> тільки от звернув увагу після цього речення. Тут стоїть тире, як ви помітили. Можу сказати по самому тексту, що дуже грамотна людина. Всі розділові знаки, жодної орфографічної помилки, все чітко, як має бути. Дивно читати від розумної людини такий коментар. Ну, можливо, можливо, я помиляюся, і цей коментар випадково написаний. Можливо, це він адресований не мені, а комусь іншому. Хто я знає. На других ресурсах. Так, мой опыт в бонистике тридцать с лишним лет. Не рекомендую как продавца на рынке. Не из-за обид, на мой случай. Мне по... Ну, три букви тут ясно, всі зрозуміли. В совокупности сложилось мнение за несколько лет покупок у этого продавца на аукционе. По нику можете меня найти. Знайшли. Знаю еще нескольких опытных коллекционеров, которые поддержат мое мнение. Ну, дивіться, після Виставлення коментаря чи зміни навіть пройшло сімнадцять годин. Підтримку бачу лише однієї людини. Ну, не знаю хто, можливо, хтось із справді з опитних колекціонерів підтримав. Ну, це не несколько, це лише один. Що я можу сказати? Взагалі-то я ігнорую будь-які негативні коментарі, будь-який хейт, але, як бачите, я нікого не блокую, ніякі повідомлення не видаляю, ну, якщо це не, не робить YouTube. Всі там, ви інколи бачите, там такі пишуть, що на голову не налазить, ну, хочуть писати, хай пишуть. Тому я за критику, але за конструктивну критику. І справді не ідеальний, бувають помилки, бувають грубі навіть помилки. Тобто буває таке, що написано в назві ю ен сі, а на фото там явно видно, що банкнота з обігу. Таке також траплялося кілька разів, перепрошую. Всі, хто мали зі мною справу в таких випадках, знають, що я компенсую вартість банкноти і компенсую вартість доставки, якщо це було з моєї вини. Тому, що вам сказати? Висновки робіть самі. Якщо справді вважаєте, що все, що тут написано, правда, ну, поставте лайки, будь ласка, цьому коментарю. Або напишіть свою думку під цим коментарем або під цим відео. Дякую за увагу. Ви на каналі Чесний Аукціон.